Всім доброго дня. 19 жовтня. Молотимо. Молотимо такі хащі. Люди найняли змолотити города. Ну, це ще тут не сильно так, на другому городі сильно було заросше. Оце такий бур'янець. Раундап не взяв. Таврія, пікап, звісно, незамінний помічник нам в селі. О. От таке влазить сюди. Сито. Це ми через нього хочемо пробувати перевіяти ту сою від бур'яну. Бо це ми в себе, якщо із прицепа вигружаємо вже десь в сховище, то якщо є бур'ян, це ми через це сито зробили і перевіваємо. Щоб не віялкою, бо віялкою довго. Це відром взяв, вона під наклоном стоїть, тільки раз і зсипалася. Це провіримо, чи можна так зразу з комбайна. Так що провіримо. А поки що молотимо оце. Цей бур'ян із цією соєю. Це вже третій день виходить, що ми не вилазимо з цього комбайна. Дядько Роман уже так втомився за цих 3 дні. Зранку до вечора. Дядько Роман хоче наїхати. Так що оце такі діла. Молотимо потихеньку. Оце все бур'ян. Соя непогано. Так, дощ крапає, але молотимо. Так, от такий лайфхак від дядька Романа. Весь бур'ян і половинка йде донизу. Тут уже чиста соя. Ось як воно сипеться.
Ти бур'ян покажи. Бур'ян є ось. Урожай гарний. О. Оце такий урожай бур'яну. А тут уже чиста соя. Ось такий лайфхак. Може, кому треба. Зараз побачимо, що в бункері. Так, а в бункері оце скільки бур'яну. Це все бур'ян. О. І отак це все виглядає зверху.
Але хоч трохи молотив.
І вон така вже кучка бур'яну.
Давай витягнув.
Так, все.